Будапешт порушує права представників угорської національної меншини, заявив глава Ем Зе Ес України Андрій Сибіга. За його словами, своїм рішенням заборонити в'їзд українському військовому угорського походження Роберту Бровді з позивним «Мадяр» влада країни заграє з Росією. У Києві відреагували жорстко. Угорського посла викликали до Міністерства закордонних справ і вручили ноту протесту. Сибіга також підкреслив, нинішня політика Будапешта спрямована на те, щоби максимально загальмувати рух України до вступу в Європейський Союз.
Офіційний Будапешт, заграючи з агресором, дійшов до погроз і порушень прав представників угорської національної меншини. Причини блокування шляху України до Є С тепер стають абсолютно очевидними. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, у соцмережі Ікс.
Аналітики відзначають, що нинішня угорська влада традиційно звинувачує Україну у всіх бідах, зокрема й у нібито порушеннях прав угорської меншини в країні. Втім, тепер саме Будапешт насправді і порушує їхні права.
Насправді це дуже дивно, чому е, офіційний Будапешт уже відходить від усіх тих наративів, які ми чули раніше, всієї тієї риторики щодо захисту прав угорського населення. Ну, ми чудово розуміємо, який там насправді захист і що насправді все це лише блеф. Це те ж саме, як і Російська Федерація, ця технологія та ж сама, коли Росія постійно говорить, що вони захищають права е, російськомовних в Україні.
Офіційною причиною заборони на в'їзд Роберту Бровді до Угорщини називають удари українських дронових підрозділів по нафтопроводу «Дружба». Ці сили безпосередньо підпорядковуються Мадяру. Трубопровід проходить через Брянську область Росії і залишається останнім маршрутом, яким російська нафта надходить до Угорщини та Словаччини, єдиних країн Є С, які досі зберігають залежність від енергоресурсів Москви.
Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або наш суверенітет, повинен очікувати наслідків. Так само і в цьому випадку. Тому ми забороняємо командиру української військової частини, яка здійснила цю найсерйознішу атаку на нафтопровід «Дружба», в'їзд до Угорщини та Шенгенської зони.
Сам Роберт Бровді, військовослужбовець Зе Ес У та етнічний угорець, відреагував різко. За його словами, захищаючи нафтопровід, влада в Будапешті думає не про суверенітет держави, а про власні інтереси. Бровді підкреслив, кишені угорських чиновників наповнюються дешевою підсанкційною сировиною, купівля якої робить Угорщину причетною до примноження кривавих грошей.
Що стосується популізму навколо згаданих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це й далі місцевому люмпену, поки він ще існує в якійсь кількості і на це бла-бла ведеться. Ваші руки по лікоть у українській крові, і ми це будемо пам'ятати, без претензій до політики. Роберт Мадяр Бровді, командувач сил безпілотних систем у Телеграм.
Чи зможе Будапешт реально забезпечити виконання своєї заборони – питання відкрите, адже низка європейських держав уже демонстративно запрошують українського військового до себе. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував Роберту Бровді відвідати країну та відпочити, поки російські ракети сіють смерть у Києві.
Угорщина забороняє в'їзд відважному етнічному угорцю, який наважився боротися за свободу України. Командире Мадяр, якщо вам потрібен відпочинок і розслаблення, а Угорщина вас не пускає, будьте нашим гостем у Польщі. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, у соцмережі X. До запрошення приєдналася і Литва. Глава зовнішньополітичного відомства Кястутіс Будріс підкреслив, що Вільнюс буде радий прийняти у себе командира сил безпілотних систем, незважаючи на позицію Будапешта.
Рішення Угорщини заборонити в'їзд захиснику України, який бореться з російським терором, ганебний вчинок. Командире Мадяр, дякуємо вам за вашу мужність у протистоянні агресору та захисті неба України і нашого неба від кремлівських ракет і безпілотників. Двері Литви завжди будуть відкриті для вас, хоробрий воїне. Кястутіс Будріс, міністр закордонних справ Литви, у соцмережі X.
Президент України Володимир Зеленський також обурено відреагував на обмеження, які Угорщина запровадила проти командувача сил безпілотних систем.
Ми в Україні позитивно сприйняли всі мирні пропозиції щодо припинення вогню та справжньої дипломатії. І єдиний, хто їх відкинув, це Росія. На жаль, справедливої реакції Угорщини на таку поведінку Росії досі немає, як немає навіть співчуття у зв'язку із загибеллю наших людей. Володимир Зеленський, президент України, у Телеграм.
Український лідер заявив, угорські чиновники дійшли до того, що намагаються дискримінувати представників угорської громади в Україні за їхню участь у захисті української держави та людей. Нікіта Скобліков для телеканалу Freedom.